Вам слава сині гори кригою окуті і вам лицарі великі богом не забуті. Горітися поборете, вам Бог помагає. За вас правда за вас слава і воля святає. Народ своє могове слово сказав: під час революційних подій, під час спротиву агресії, під час виборів тепер. Черга за нами, за владою. Ми народ, що був одірваний від своєї великої батьківщини Європи. Повертаємося до неї остаточно, без безповоротно. Нас підтримує цілий світ. Today we bring down a barrier between the people of Ukraine and the people of the European Union. No more visa for short trips between our countries. We made it and we made it together. Ja chęci wszystkich was przywitaty i podziękować im. Ci na winę na schody Ukrainy, wy zmoły otrzymały bezwizowy reżim i podziękować wam za waszą pro rysimist i możnistę. W jaki wy zahistają te waszą niezależność. Dorohi, sąsiedy, witajmy w Europie. Прощай, німита Росія! У 2014 році, в лютому місяці, агресія Росії почалася тоді, коли Росія напала на Україну, яка мала позаблоковий статус. І ні від чого це не врятував. І зараз ми маємо рішуче рухатися вперед дорогою до членства в ЄС і НАТО. Саме єдність потрібна під час нашого історичного голосування. Голосуємо, колеги. 334 за. Рішення прийнято. прийняті зміни до Конституції. Це незворотність нашого європейського вибору. Це початок справжньої інтеграції. Це віковий день. Цій ситуації в нас є сценарій, в який вірить вся Україна. Це членство в ЄС і членство в НАТО. І це означає демократія, це означає реформи, це означає інвестиції, це означає підповоєнна відбудова. Це означає, Україна інтегрована в найбільшу безпекову організацію світу. Народний є, народний завжди буде. Ніхто не перекресить мій народ, бо че з усі прибуде і прибуде. Завойовників брод. і ви, байстрюки, катімо сутанілих, не забувайте вирубки ніде. Народ мій є в його гарячих жилах. Козацька кров вирує і гуде.